Іноді здається, що добре виспатися неможливо. Ми часто відчуваємо втому і шукаємо рішення в інтернеті, але там багато міфів. Ось кілька з них. По-перше, вважається, що потрібно спати вісім годин. Це добре, але не завжди обов'язково. Комусь вистачає семи годин, а комусь і дев'яти мало. Головне, не спати менше, ніж сім годин. Ще один міф – спати треба в повній тиші. Це не завжди так. Телевізор на фоні може заважати, але звуки природи чи улюблена музика можуть бути корисними. Лягати раніше теж не завжди правильно. Якщо звикли засинати об одинадцятій, намагаючись лягти о восьмій, ви можете прокинутися раніше. Щодо алкоголю, то раніше вважали, що він допомагає заснути. Так, заснути можна швидше, але якість сну погіршується. Ви можете прокинутися серед ночі або бачити дивні сни. Нарешті, денний сон не замінює нічний. Він може зарядити енергією, але не замінить повноцінний нічний відпочинок. Олександр Усик з України та Даніель Дюбуа з Великої Британії очікують на офіційне підтвердження свого поєдинку. Вони змагатимуться за звання абсолютного чемпіона світу в надважкій вазі. Даніель, відомий як Динаміт, хоче зустрітися з Усиком найближчим часом. Він думає, що бій має відбутися влітку. Обидві команди зараз ведуть перемовини. Липень був би ідеальним часом для великого бою, вважає Дюбуа. Він заявив, що готовий влаштувати справжнє пекло в рингу. Також він впевнений, що зупинить Усика. Їхній поєдинок може стати одним з найвеличніших в історії боксу.
четвертого квітня Росія здійснила ракетний удар по Кривому Розі. Ворог атакував житловий район. Це призвело до трагедії. Загинуло шістнадцять людей. Серед них шестеро дітей. Щонайменше сорок осіб отримали поранення, тридцять чотири з них госпіталізовані. Наймолодшому пораненому лише три місяці. У місті виникли пожежі. Пошкоджено багатоповерхівки. Продовжується робота з уточнення наслідків атаки.
Авокадо – чудове джерело поживних речовин. Воно містить корисні жири, клітковину, фолати, мідь, калій, а також вітаміни К і Е. Експертка Кетрін Тейлор радить, як покращити смак авокадо. Якщо воно не зовсім стигле, додайте дрібку солі на кожну половинку. Сіль допомагає зменшити гіркоту і робить текстуру ніжнішою. Це зручно, якщо ви наносите авокадо на тост. Кетрін підкреслює важливість вибору хліба. Вона рекомендує щільний, товсто нарізаний цільнозерновий хліб. Підсмажений до золотистого кольору, він чудово контрастує з ніжним авокадо. Ще одна порада – розминати авокадо в окремій мисці перед нанесенням на тост. Це допомагає краще контролювати текстуру і рівномірно розподілити смак. Сьогодні розглянемо рецепт смачного заливного пирога з капустою. Пиріг такий легкий і смачний, що швидко зникає зі столу. Аромат цього пирога обов'язково збере всю родину на кухні. Час приготування пирога – одна година двадцять хвилин. Виходить шість порцій. Для тіста потрібно п'ятсот п'ятдесят грамів борошна.
Також візьміть пів літра теплої води, одну чайну ложку сухих дріжджів, одну столову ложку цукру, одну чайну ложку солі та чотири столові ложки рослинної олії. Для начинки знадобиться п'ятсот грамів капусти і одна цибулина. Додайте половину склянки розсолу з огірків або помідорів. Не забудьте про сіль, спеції та зелень на свій смак, а також дрібку цукру. Цей пиріг не лише смачний, а й дуже простий у приготуванні. Смачного!
У листопаді дві тисячі двадцять третього року Мар'яну Буданову, дружину керівника розвідки, отруїли важкими металами. Майже через півтора року у неї стався рецидив. Її таємно відвезли на лікування до Сполучених Штатів. Американська журналістка Кеті Лівінстон повідомила про це в соцмережі X. В грудні дві тисячі двадцять четвертого року Маріанну доставили до С Ш А для кваліфікованого лікування. Спочатку після лікування у дві тисячі двадцять третьому році вона одужала. Але наприкінці дві тисячі двадцять четвертого її стан погіршився знову. Експерти кажуть, що це поширено при отруєнні миш'яком або ртуттю. Американські військові лікарі запросили її на лікування, оскільки в Україні можливості обмежені. Весь цей час вона жила з чоловіком на захищеному об'єкті в Києві. Минулого місяця вона вперше з'явилася на публіці. У Кривому Розі сталася трагедія. четвертого квітня Росія завдала ракетного удару по житловому району. Удар прийшовся поруч із дитячим майданчиком. Загинули шістнадцять осіб, з них шестеро дітей. Багато людей отримали поранення. Серед постраждалих є неповнолітні. Наймолодшому лише три місяці. Він отримав уламкові поранення, але в лікарню його не госпіталізували. В інтернеті з'явилося відео. На ньому видно, як батько несе хлопчика і просить допомоги. Лікарі оглядають дитину. Вони кажуть, що не чують серцебиття. Реанімацію почали одразу. Хлопчика забрала швидка. Росія знову атакує Україну дронами-шахедами. Цього разу під удар потрапила Запорізька область. У ніч на п'яте квітня окупанти запустили дрони. Українські захисники неба активно їх знищують. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, закликав дотримуватися правил безпеки і залишатися в укриттях до кінця тривоги. четвертого квітня о двадцять першій годині двадцять шість хвилин у Запорізькій області оголосили повітряну тривогу. Це сталося через загрозу від ударних безпілотників. О двадцять другій годині вісім хвилин українська протиповітряна оборона вже діяла. У самому Запоріжжі також оголосили тривогу. У Сполучених Штатах Америки очікується хвиля протестів. Вони охоплять всю країну. Протести будуть мирними, але рішучими. Люди більше не готові мовчати. Громадський діяч Юрій Рашкін зазначив, що до протестів можуть приєднатися різні групи.
Це ветерани, пенсіонери, жінки та представники Л Г Б Т. Вони поступово об'єднуються, протестний рух набирає обертів. Дії Дональда Трампа підсилюють обурення. Протести відбуватимуться по всій країні. Навіть у маленьких містах, як Вісконсин, люди протестуватимуть там, де живуть. Вони бачать, що події впливають на всю країну. Американці не хочуть чекати чотири роки. Їм потрібно діяти зараз. Вони хочуть висловити свою позицію і показати, що політика президента є хибною. четвертого квітня ввечері російські сили завдали удару балістичною ракетою по Кривому Рогу. Ракета впала біля дитячого майданчика. Внаслідок цього загинуло близько десяти дорослих і дітей. За даними, загинуло шістнадцять осіб, з них шестеро дітей. Російське міністерство оборони заявило, що ціллю була нарада військових. Вони стверджують, що вдарили по місцю проведення наради з командирами Збройних сил України і західними інструкторами в ресторані міста. Також повідомили, що нібито загинуло до вісімдесяти п'яти військових і іноземних офіцерів, а також знищено до двадцяти одиниць техніки. Насправді ж ракета влучила в житловий масив. Масив, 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 масив.